Модифікація під назвою «Мертва лощина». Ця історія розповідає нам про сталкера Гобліна, який після довгої розлуки із зоною повертається в неї знову. Ну, ще одна історія е, про ще одного сталкера. Якщо так коротко подивимося, що вона нам розповість. Де я цю модифікацію частенько бачив якось в рекомендаціях, ну, багато також україномовних сталкерогравців. Е, її вже проходили і давно, вона вийшла там уже місяців, я не знаю, вісім дев'ять назад, десь так. Тому е, не зовсім вона свіженька, але тим не менш, е, починаємо.
Ах, туго зараз в лощині. Бандити майже зажали нас. Залишився тільки перехід на кордон.
Ну нічого, відіб'ємося. Сидор якраз допомогу збирається нам надіслати. То всім бандитам прийде кінець.
Недавно був у барі. Кажуть, військові почали якусь операцію. Не до добра це все.
Mm. Ні, ну ролик прикольний, мені сподобався такий вступний роличок веселий. Е, так, поговорити з драконом. Ну що, готов дракон?
Ты волыной не свети, нехрен!
Понял. Кликав?
Так. Тут поговарюють, що лис іде нам на допомогу. До того ж, він повернувся із рейду, як в старі часи. Тому зайві руки нам точно не завадять. Вирушай у дорогу та зустрінь його.
Гаразд. До речі, це я що помітив, блін, я не знаю чому, але оце вони такі заставки люблять робити. Оце Infernis Modding, воно також відноситься до цього, типу, ком'юніті такого, під, під ком'юніті сталкера. Я не знаю чому, чесно, навіщо таке робити, ну, капець. Оце отак подивишся хвилину, мені, мені вже ригать хочеться. Не знаю кому як, а мені більше подобаються якісь мінімалістичні, навіть там хай уже скріншот просто буде і все, а навіщо оце свистоприділки оці, я не знаю. Ну, це так уже, може для когось буде звучати, що я докопуюсь, але ну серйозно. Початкова заставка, вона ж якби сама перша зустрічає гравця, тому я вважаю це також яким не яким, да, важливістю такою, саме перше враження для гравця. Знайти лиса. Нам треба знайти лиса. І е, так, в темній лощині саме оця модифікація білдовська, і саме в цій е, локації будуть усі події. А оце якраз ці чуваки з початкового ролика.
Слушай, все вопросы.
До речі, забув нагадати, модифікація доволі коротенька. Я навіть трішечки скучив за такими, знаєте, короткими модифікаціями. Вони по-своєму прикольні, ці модифікації, вони, ну, не встигають тобі просто надокучати, і це також який не який плюс. Ну, для гравця, наприклад, який дуже часто грає моди, бо якщо там якісь довгі моди, ти туди занурюєшся на місяці взагалі, і воно вже, <laughs> знаєш, вже ходиш як на роботу в цю модифікацію. А от таких коротких, воно, знаєш, не встигаєш ти звикнути до них.
Так, ось цей, схоже, і лис. Вітаю, це ти лис?
Так, це я. А ти, я так розумію, гоблін? То це ти маєш привести мене до табору.
Так, але ходімо тихіше, бо...
Біжимо звідси, скоріше! Слушаю тебе.
До речі, я не знаю, чи може я якось встановив е, гру, типу, поклик Прип'яті. Типу, чому у них е, російською фрази оці також не зрозуміло. Хоча якби, ну, є якби озвучка українська, також фразочок оцих там, ну, привіт і тому подібне. Тому вважаю, на сьогодення особливо вважаю це, ну, трішечки мінус.
Так, балабонь быстрее, чё надо?
Я повернувся.
Живий ще? Точніше, з повернення. Як результат?
Як тільки я зустрів лиса, вийшов дуже озброєний загін найманців, хтось нас здав.
Он як? Хто б це міг бути? Що ж, тепер нам перекрили шлях до кордону.
Тепер буде туго, бо медикаментів залишилося не так багато.
Так, дуже туго. Гаразд. Гадаю, ти втомився. Іди поспи, ми щось вигадаємо.
Бувай. Блін, він щось так сказав, ще живий.
Ну, типа.
Блін, ну якщо він буде, типу, зрадником, це, блін, така банальщина буде жорстка причому. Ну, навіщо ця фраза взагалі була ще живий? Ну, тупо від отак, тупо зразу, блін, спалили все. Ну, я надіюсь, що я не правий. Але якщо правий, ну, блін, це таке гуніво. Давай поспимо. А, немає активного завдання. Ну, гадаю, до ранку, до шести годин. Треба буде ще... Так, все чи не все?
Артеме, давно не бачились. Я тут вирішив до вас завітати і, якщо що, допоможу з відбиттям атак мутантів та бандитів. Як буде час, зайди, поговоримо.
Курс молодого мисливця на артефакти поговорити. Що знову зараз будуть пояснювати, як артефакти фігачі. Так, треба батона ушатати і підемо зараз. Я це просто думаю, немає тут якихось там ще побічних завдань, чи тут всі прямо, ну, квестові, щоб я не пропустив просто нікого. А, ось ще й торгаш якийсь. Ну, да, звичайний торгаш, щось можна собі прикупити. Я парочку батонів собі куплю. А, тридцять гривень? Окей. Я парочку батонів ще куплю. Так, а ось і листопад такий вовк-одинак.
Привет, брат.
Дядько Листопаде, як я радий вас бачити.
І я радий бачити тебе, Артеме. Ну що, як тобі зона через стільки часу?
Все так змінилося. Люди змінилися.
Не знаю, як на мене, вони як були підступними гнидами, так і залишилися. Хоча, може, ти і правий. А ось що точно змінилося, так це аномалії в цьому місці. Гадаю, ти вже знаєш, як вони працюють і яким чином там з'являються артефакти, які є основною цінністю в зоні. Не хочеш спробувати пошукати їх? У мене якраз завдання від Сидора на пошук однієї штуки. Допоможеш – віддячу як слідує.
Чого б ні, я якраз зараз вільний.
Ось і чудово. Тоді ходімо зі мною, я всьому тебе навчу.
Гаразд. Слідувати за листопадом. Ну, у нас поки оце рушниця і П М. Ну, я просто гадаю, зараз скоро, або не зараз, <laughs> або скоро, або не скоро треба буде стрілятися. Блін, це він мене зараз буде вчити, що таке аномалії і тому подібне. У мене ж детектора немає, якщо що, то, мабуть, не артефакти ми будемо шукати.
Ось тобі детектор, візьми його в руки. Як тільки ти підійдеш на достатню до артефакта дистанцію, він почне видавати характерний звук та мігати. Гадаю, по своєму досвіду ти вже пам'ятаєш, чим небезпечні аномалії. Якщо підійдеш до них занадто близько, можеш відкинути копита раніше назначеного. Спробуй знайти, де знаходиться артефакт, однак до аномалії занадто близько не підходь.
Are you serious? Оно! Хе! Прикольний детектор. Все, повернутись до листопада. Зрозумів.
Ну, привіт.
Гляньте, що я знайшов.
Вітаю тебе з першим артефактом. До речі, це якраз той, що мені потрібен. Готовий придбати його в тебе за п'ять тисяч. Гадаю, справедлива ціна. Так що, колего, приємно мати з вами справу.
Навзаєм, дядько, ось ваш детектор.
Залиш його собі, в мене все одно вже новий. Це я збирався продати комусь із новачків, але, гадаю, тобі він більше буде в нагоді.
Дякую. Ну і що, нема знову активного завдання. Блін, така ще погода мені не подобається. Це якщо стрілянина якась, вон таке все темне, гамняне. Ну, завдань ніяких нема. Ну і що, є ідеї, що робитимемо?
Ти якраз вчасно. Я вирішив, що нам потрібно відбивати лощину. І почати варто з того місця, на якому ви зустріли загін найманців. Бо не можна залишати за собою сліди. Вони могли відслідкувати, куди ви втекли, і тоді нанесення неочікуваного удару буде питанням часу. Ми маємо їх випередити.
То піде зі мною.
Уважніше слухай те, що я кажу. З тобою піде лис. Я його вже попередив.
Лис і все? Їх там багато.
Я не можу ризикувати всіма. Половина, коли почує про найманців, одразу розбіжиться. Ви двоє. Ті, на кого я можу покластися. Все, не сперечайся. Починайте вирушати.
Гаразд. Гобліне, підійди до мене, як буде час, є розмова. А, ну якраз із лисом нам треба й поговорити. Зараз будемо відбивати у найманців. Блін, оце що просто, я надіюсь, вони не прям тут аж жорсткі не сильно. Бо в мене, блін, ружо. Просто я б уже міг купити, звісно, автомат зараз у торгаша, але я гадаю, що в них уже підберу щось. Ну, типу, легше буде так.
Тебя. Слухай, гобліне, а чи не здалося тобі, що дракон якось дивно себе поводить?
Взагалі, здалося.
Спочатку засідка від загону, який ми тепер з тобою вдвох маємо побороти. Потім його реакція на наше повернення, ніби він хотів, щоб з нами щось сталося.
А я подібну річ помічаю не перший рік у зоні.
Так, ти правий.
Будь напоготові. Як то кажуть, сподіваємося на найкраще, але чекаємо на найгірше.
Зрозумів. Прослідкувати за бандю... А, так найманці чи бандити, щось я попутав. А чого ти на мене цілишся? А, це він за мною слідує. <laughs> Я вибачаюсь. Прослідкувати за бандитами. А можна дізнатися, де вони взагалі знаходяться?
Короче, чекаємо на знак дракона.
Та цей фраєр нас, походу, теж поголив. Чув історію з кастетом.
Не трави баланду, я його знаю. Зараз маємо завалити тих чушпанів, а далі все буде в шоколаді.
Шмотки, походу, обсохнуть не успевают. Ноги все время мокрые.
Оно, це мене тепехнуло. Ну, Лися, гадаю, він безсмертний, бо це якби квестовий персонаж. Але видно, все доволі говняно. Ми зробили це. Тепер залишилося лише розібратися з драконом. Я перевірю, чи немає тут ще когось, а потім приєднайся до тебе. Зрозумів. А я поки що зараз, мабуть, все-таки візьму автомата. Може, якийсь більш-менш цілий хоча б знайду. Ну, все, да, ціленький знайшов, нормально, зараз порозряджаємо. Хоч щось буде. Знайти дракона. Ну, це він здрис. Окей, е- якщо, типу, дуже швидко прям нам розкрили цього дракона, то, може, в цьому ще є сенс. Бо я думав, знаєте, буде під, під самий кінець, типу, аля нежданчик такий. Це він був зрадником. Але якщо його так швидко розкрили, то, в принципі, окей. Так, ну тут ось нейтрали, окей. Я припускав, що може тут просто вже захопили всю базу. А, він побіг, ну аж в сторону моста. Ого, ого. Все? Чи це він, чи не він? Да, це він. А оце мені. Сюди. Дракон. Що, догрався? ка пе ка дракона. ка пе ка сталкера на прізвисько Дракон. Знайдено декілька фотографій делікатного характеру, але куди більшу увагу до себе привернув останній запис. Домовилися з бандою Висрала. <laughs> Ой. <laughs> Домовилися з бандою Висрала, що треба їхати на бригаду групи Інферніса, конкретно на той загін, де буде Вадік Ромашка. Але спочатку ці бандуси мочкануть свої штанці, а потім сталкерню в лощині. Після того, що Висрал для мене зробив вночі два тижні тому, доведеться мені з ними співпрацювати. Ніфіга собі, що це він таке... М-м, що це він таке зробив для нього?
Цікаво, і чому в мене Таке відчуття, ніби подібне вже відбувалося, тільки в іншому місці. Гаразд, гобліне, тепер розповідай, чому ти вбив дракона?
У мене інформація, яка підтверджує те, що він був в змові з бандитами.
Що ж, тоді було б цікаво побачити, що ж ти за інформацію знайшов і куди зник лис.
Коли дракон сказав мені вирушати на його пошуки, на нас напав загін бандитів. Ми втекли, але після цього він знову сказав нам повертатися туди, щоб їх знищити. Сили були нерівні, але ми впоралися. Перед цим ми й підслухали розмову, де розповідалося про змову. Лис залишився перевіряти те місце, а я вирушив шукати дракона.
Я би хотів повірити, але ж ти розумієш, як це виглядає зі сторони. Жодного з бандитів, як я розумію, живих зараз немає, як і тих, хто міг би підтвердити слова про змову дракона з бандитами. Але при цьому ти вбиваєш уже колишнього лідера опору сталкерів у Лощині. І лиса зараз немає. Як ти можеш довести все, що тільки що сказав?
Я ж казав, що маю докази, і слава Богу, встиг їх забрати з тіла дракона. Тримай.
Зараз розберемося. Ух йо! Які вони великі. А, це не те. Лопату би зараз. Так, здається, знайшов. Ага, так ось чим дракон займався з бандитом. Жах який. І це я не про змову, до речі. Довбанути б лопатою цього дракона. Правильно ти зробив, що грохнув його. Але тепер питання, хто очолить супротив бандитам? У вас же тут, здається, дуже складна ситуація.
Лис, мабуть. Або ти.
Не зрозумій мене неправильно, я не те, що підтримував бандитів. Я повністю підтримую сталкерів, але поки група Інферніса тримає з братками нейтралітет, я би не став відкривати по ним вогонь. До речі, стосовно групи Інферніс. Якраз зараз має припхатися наш загін із гуманітарною допомогою від Сидоровича. Йдеш їх зустрічати?
А вже ж.
Тоді скидаю тобі координати. І ще раз вибач, що не повірив одразу.
Бувай. Ну, я тут промовчу. Блін, і знову. Коротше, мені оце вже не сильно подобається. Це капець якийсь. Просто в нас виходить саме перше завдання: зустрінь лиса ось тут. Потім повернися. Потім пристрели цих. Потім назад знову повернися. Тепер ось газую знову, блін, е- що там треба, знайти загін групи. Ну, капець, по цій доріжці я вже третій раз за, не знаю, за скільки ми вже там, десять хвилин. Туди-сюди, туди-сюди. А, і до речі, оце я з нього підняв е- ес ге і, оце, ну, воно прям ціленьке-ціленьке, але патронів поки що на нього немає. А хоча, блін, там торгаш був. Треба було в нього патрони купити, мабуть. Але вже окей. Знайдемо зараз цю групу, я надіюсь, зараз стрілянини не буде. Бо не знаю, цей калаш е, говно. <laughs> Він так стріляє косо.
Оно! Це такий спаун, чи я не, не вдуплив? Так, хлопаки, давай, оформляємо по-швидкому. Все, занюхала. Так, з ким говорити нам? Алло? Треба почекати, поки вони розагряться, мабуть. Алло. Вітаю, я від Хантера, прийшов за гуманітаркою.
Вітаю, то це ти, Артем Гоблін? Про тебе вже легенди ходять, наче як ти дракона грохнув, бо той зрадником виявився. А тепер ще й допоміг нам із псевдогігантом? Ну молодець!
Так, а ще ми з лисом завалили банду висрала. <laughs> Я вообще. Ну це, ну, ну, не можна ж інше було встромити.
Он як? Да цей пі***ас давно мав копита відкинути.
Засуджую.
Ну молодець, тоді тримай, від мене ще собі на біткоін. Інферніс із Рейганом якраз е, казали, що скоро бичка почнеться. Я хоч і не знаю, що це таке, але зайвим не буде. Гаразд, забирай гуманітарку та дуй до Хантера. Ми ще тут перепочинемо, а потім до вас завітаємо.
Дякую. Щось така знову озвучка. Оце, ну, це вже ж далеко не перший е, мод, в який я граю, типу, от цей Infernis Modding. Ну, капець, ну я не знаю. Ну, воно так оце через оцю озвучку втрачається атмосфера, ну прям, ну, взагалі. Воно просто так несерйозно сприймається саме через цю озвучку весь цей мод. Помимо того, що текст, типу, там висрала нашу, ну, якщо це початкова ціль була, типу, зробити рофлян мод, то окей. Але якщо вони робили, типу, серйозний, хотіли зробити якийсь на серйозних щах мод, то ну, ну, ну куди? Ну, так, ну я не знаю. Просто я не розумію, воно і не виглядає, типу, як відвертий рофлянич, і не виглядає як відверто, типу, там серйозна історія. Якось, ну, там не туди, не сюди. І знову, коротше, <laughs> назад повертаємося. Я це просто гадаю, може ж зараз оце, оце все поскидаю, попродаю, бо ми ось, як бачите, дуже багато бігаємо. У мене витривалість не резинова, то я, може, краще щас повикидую все зайве і куплю собі патрони просто до цієї валини і буду з нею весь час вже бігати просто. Як здоров, зараз поторгуємо, скинемо ось о, рушниця і автомат, і патрони. В нього є ж взагалі ці? Да, ось сто вісімдесят патронів, дві тисячі п'ятсот, окей, гадаю, ладно. Та й ще й пем цей, кому, хто з цим пеном ходить? Ну та й все. Ну, ще питаннячко, звісно, просто як часто асортимент відновлюється, щоб я потім ще там докупив, якщо що. Ну і все, просто щоб я бігав нормально. Здравствуйте. А ось і ящик із гуманітаркою.
Ай, молодець. Зараз відкриємо. Ось твоя доля. Інше розподілимо між тими, хто залишився. Ну що, готовий?
Хлопці вже збираються наступати на бандитські бази.
У мене є час підготуватись.
Звісно, як тільки будеш готовий, вирушай. Гадаю, вони без тебе ще деякий час протримаються.
Бувай. А що він мені видав? Аптечки, там хавку, антирад, схоже, по, по, по мілочовки. Так, нам треба вирушати. Ой-йо. Are you serious? А, ну це тупо зараз я буду бігати і з усіма валиться. Ну окей. Я надіюсь, оця фігня, ну, по характеристикам вона як? Ну ок, наче по точності не прям капець повний. Просто надіюсь, що воно хоч, ну, там, більш-менш прицільно буде стріляти, щоб я зараз здалечку їх так тюк-тюк. Ти все одно щось мені накидали по ходу такого. Мабуть, що я воно поїм зараз усе. Дві ковбаси не зоставлю, аптечки є, бо, блін, щось багато дуже ваги все одно. О, ну. А, тут уже місилово, зрозумів.
Эй, тут нашего убили!
Нюхай.
Наш тебе лимонку.
Так, все, ця точка готова. Ну, патронів я і небагато якось витратив. Та гадаю, не будемо лутатися, бо зразу вже побі... відразу вже побіжимо далі. Отут єдине оце ящики якісь, але це просто ящики з ховку. Навіть не до кінця розумію, нафіга вони треба тут. Ой, йдемо тепер до наступної точки, під мостом. А це, типу, воно групками будуть спавнитися, схоже, оці нейтрали там, типу, як підмога. Да, да. Ось. Ха. Просто якось заспавнили занадто близько один до одного. Я не розумію, як вони зустрілися до цього просто. Ой-ой-ой! Ні, ну тут хоча б, ну, видно по радару. Хто де? А, все. А ось, до речі, ці вже чуваки ось з цими пушками, і воно, і, і гранатки, до речі, можна так-то взяти, думаю. Ну, та ще й патрончики зараз е, наберу. сто сімдесят патронів, поки нормально. Ой-ой, тільки тут оце <laughs> аномалії. І тепер аж в сраку повну далеко. Я ще надіюсь, що після виконаного завдання назад потім не побіжу. Я надіюсь, мене катсценкою вже тепехнуть на базу. Бо якщо ще й назад бігти, ну капець, ну довго, ну багато, ну занадто. Остання точка. Зараз, надіюсь, по-швидкому ще цих розвалимо і підемо собі по справам. Ну, точністю нормально в цій пукалки, тому не дарма я, коротше, взяв патрончики на неї, та й взагалі під... Ой-ой-ой!
Рви, я его прижал! Парни, не расслабляемся!
Молодці, хлопці. Добряче ми їх. Усім відпочивати. А ти, сталкере, підійди сюди. Побалакаємо.
Добре.
Вітаю, гобліне! Дякую тобі за допомогу в обороні лощини.
Ага, і тобі дякую. А можна почекати?
Вітаю, гобліне! Дякую тобі за допомогу в обороні лощини. Тепер бандити не скоро сунуться в наш бік.
Нечего добру пропадать, я так
Ти чудово підходиш для нашої групи. Незабаром ми робитимемо рейд до центру зони. Трохи назбираємо грошей та підемо. Чи не був би ти проти до нас приєднатися?
Чудова ідея.
Так, чего ж там у тебя?
Гоблін вирушив дорогу, яку сам обрав. Сталкери були вдячні йому за допомогу та пригадували добрим словом. Оце і все? Серйозно, модєцький прям нічого собі. Я, ну, не знаю навіть, що й сказати. <laughs> Ну, сюжет, ну, що, ну, скільки ми, ну, капець. Він дуже короткий, занадто прям короткий. Сюжет ні про що, озвучки, ну, реально, озвучки знову, ну, таке щось, ну, взагалі. Ну, з плюсів хочу підкреслити, що він хоча б стабільний, в мене ні разу він не вилітав. Це вже досягнення, гадаю, для любительських модифікацій. А так, я навіть серйозно не знаю, що й розповісти. Ну, все.